Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо низькочастотні динаміки від компанії Ground Zero, серія Titanium, модель GZTK 165. Динаміки розміром 16,5 см, постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Два динаміки у нас запаковані окремо. В комплекті невеличка інструкція є. Динаміки йдуть з захисними решітками в комплекті. Ось такі металеві решітки. І ось такий динамік. Інший динамік абсолютно ідентичний. Також є монтажний комплект всередині. І також до нього захисна решітка. Номінальна потужність даних динаміків заявлена 80 Вт, максимальна потужність 100 Вт. Підключення у динаміків стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі. Магніт йде з гумовою накладкою ось такою. Монтажна глибина, як заявляє виробник, 68 мм. Дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена 87 дБ, опір мають 3 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.